Вітаю! Що спричиняє аутизм? Ще зовсім недавно відповіддю на це питання могло бути «поняття не маємо». Зараз наука вже має відповіді. Передусім ми знаємо, що не існує єдиної причини захворювання, так само, як не існує єдиного типу аутизму. За останні п'ять років вчені ідентифікували низку генних змін або мутацій, пов'язаних з аутизмом. Дослідження виявили понад сто генів із ризиком аутизму. Приблизно у п'ятнадцяти випадках причиною появи розладів аутистичного спектра у людини можуть бути специфічні гени. Проте у більшості випадків це може бути викликане комплексною і змінною комбінацією генетичного ризику і чинників довкілля, що впливає на формування мозку на ранніх стадіях. Інакше кажучи, із присутністю генетичної схильності до аутизму ризик для дитини збільшується під впливом екологічних або інших чинників. Безперечним доказом таких чинників ризику є немолодий вік батьків в період зачаття, як матері, так і батька. Хвороба матері під час вагітності, передчасна вагітність, занадто мала вага новонародженого і певні труднощі в період пологів, які можуть бути причиною кисневого голодування мозку дитини. Матері, схильні до впливу високого рівня забруднення повітря або високого вмісту пестицидів, також можуть бути у групі ризику і народити дитину з аутизмом. Необхідно мати на увазі, що ці чинники самі собою не викликають аутизм. Швидше за все, саме у поєднанні з чинниками генетичного ризику вони провокують його розвиток. Усе більше вчених звертає увагу на роль імунної системи в появі РАС. Попри те, що причини аутизму комплексні, є поза сумнівом, що недотримання батьківських норм не лежить в його основі. Доктор Лео Каннер, психіатр, який першим описував аутизм як унікальний випадок у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, вважав, що його першопричиною є нелюбов матері. Бруно Беттельхайм, відомий професор, фахівець з питань розвитку дитини, увічнив цю неправдиву інтерпретацію причини аутизму. Висунена ними ідея про те, що причиною дитячого аутизму є відсутність материнської любові, призвела до виникнення цілого покоління батьків, яким довелося нести тягар провини за відхилення в розвитку їхніх дітей. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках доктор Бернард Римленд, що має сина з РАС, допоміг медичній спільноті зрозуміти, що природа аутизму біологічна і не залежить від ставлення батьків. Пізніше він заснував Американське суспільство з проблем аутизму і створив науково-дослідний інститут. Отож, за матеріалами посібника «Перші сто днів для родин», діти яких отримали діагноз аутизм, який створений, щоб допомогти батькам продуктивно використати подальші сто днів у житті вашої дитини, я буду й надалі ділитися корисною інформацією в рубриці «Запитання фахівцю». З вами була фахівець комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Людмила Кобилінська.